Вітаю, друзі, колеги. Завершення сезону завжди завершується миттям техніки. Цьогорічна осінь дала жару, дощі, болото. Вся техніка в такому стані, що треба мити навіть плуга. Плуга я рідко мив, як правило, він ніколи не аж так, щоб грязюкою залипав, то не бувало, але ну. Найбільше я побоювався за генерала, бо він в таких болотах був. Ну і він ще не помитий. Поки що відмитий Лемкен Смарагд, він свою місію виконав. Стерня сої зароблена. Ну, відео про то не було, тому що все якось так виходить, що доводиться працювати в темну пору. І не завжди є на то час на відео. Хоча відео на ту тематику були неодноразово. Так ми попрацювали. Чим попрацювали, покажу. Навелося щось придбати, щоб добре получалося відмивати. На черзі, ну, в мене ще плани є на генерала. Я думаю, погода може ще дозволить виїхати в поле. У мене є ще один виїзд. Ну, а ні, то будемо його відмивати також. Він попрацював. Я дуже задоволений даним агрегатом. Хоч це не мій агрегат, але він має бути в належному стані, помитий, очищений і поставлений на зберігання. Комбайна мити не буду. Це, ну, радше, може, жатку помиємо, тому що вона зберігається на вулиці. І, можливо, так, десь хоч колеса помию і десь якісь. Тому що наливати води на зиму, щоб воно там кисло ржавіло, це неправильно. Я так ніколи не роблю. Дуже-дуже рідко. Ну от знову ж такий самий сезон, що все в болоті. Ну і так воно буде стояти. В принципі, не є прихильником того, щоб мити комбайна на зиму. Приходить весна, береться курс на ремонт техніки, то, звісно, я його мию, тоді краще з ним працювати, коли все чисте. Ну, а вся ґрунтообробна техніка, звісно, її треба помити, почистити, змастити. Ну, і вона має бути чистою. По генералі також цікава річ, що можна його буде поставити завдяки оцим колесам, його можна буде поставити на зберігання не на дисках. Він буде стояти вже ззаді на катку, спереді на самому колесі. Ну, або ж можна буде ті колеса зняти. Тут дуже просто зроблено. Тут є от така, якби, ну, відкручуємо гайку, відкручуємо штопорну гайку і колесо можна зняти на зберігання, щоб воно не стояло на вулиці. А сюди, скажімо, під раму чи тут ставити підставку. Яка там буде підставка, неважливо. Ззаді каток, під каток можна якусь також дерев'яну проставку поставити, щоб не навантажувати ось ці стійки. Не потрібно це робити, він повинен стояти, сам лощильник повинен стояти на рамі. І тим самим ми звільнюємо від навантаження самі стійки пружинні. Це моя особиста думка. Я думаю, що так правильно. Не так, що як він зараз стоїть, що спирається на катки. От, з тими опорними колесами мені дуже сподобалося працювати, і вони, ще раз наголошую, мають ще одну додаткову функцію, що ми отут під колесо підставляємо дерев'яний брусок і ставимо собі лущильник на зберігання. Чи це буде довготривале, чи короткочасне, не буде навантажуватися стільки диски. От. Ну, прийде час, будемо мити. Тепер, власне, чим миємо? Покажу, що придбав. Дуже задоволений. От, результат роботи. Задоволений новою покупкою. Це була запланована покупка. Ми давно до того прагнули, що це треба рано чи пізно придбати. Бо тому що мити є що постійно. Один трактор, другий трактор і так далі.
Щодо мийки, вибір бренду, звісно, випав на Дніпро-М. Просто визначалися деякий час з моделлю. Ну і тут підвернулася знижка. І вибрали ось такий PV16BR. Зараз він якраз був на знижці. Досить таки суттєвий. Ну і що було власне в коробочці. Дніпро-М не потребує вже ніякої реклами, тому можете не розцінювати, що це реклама. Я користуюся вже <clears throat> багатьма приладами. У мене є з давніх давен зварка інверторна, і болгарку недавно придбав, і фен, і навіть бензопила. Значить, з характеристик таких, що є тут цікаво, це то, що шланг намотується на катушку. 8 метрів шланга і 5 метрів кабелю електричного. Це досить добре, тому що не треба його тягати туди-сюди. Ручка має можливість підніматися, не знаю, чи рукою отак для зручності пересування. Ну і так само її складаємо назад. Підвод води. Такий фільтр був в комплекті. Вмикнув, вимкнув. Зрозуміло, що на 160 атмосфер розрахований такий пістолет. Бистро, швидкоз'ємне з'єднання, легко. Ну, я так показую одною рукою, як є. Ну і тут є ряд насадок. Тут є 4, ну і одна встановлена. Все це треба буде випробовувати, що воно як підходить. Також в комплекті була отака фреза. Все продумано до дрібниць, навіть запасні якісь ущільнення є на піну. Ну і ще презент дали піну. Такий варіант ми обрали. Не знаю, ще не пробував, як воно працює. Ну, я думаю, буде працювати, як і вся техніка, яка є в Дніпро-М. Чому Дніпро-М, я думаю, розказувати не потрібно. Хто попробував, той вже тим користується. Все-таки там є своя Свій підхід до клієнтів, тобто безпроблемна там заміна по гарантії. І що дуже мені подобається, де б ти не купив, вони ремонтують свої безпроблемно, чи то болгарка і так далі. Особисто я вже ремонтував зварку. Хоча ніхто не питає там про якісь документи, де ти його купляв. Ну, от такий варіант. Я думаю, що цього року мити треба буде дуже багато. Болото по вуха. Всю техніку треба після сезону відмивати. Я мав раніше невеличкий такий керхер для автомобіля, його було достатньо. Та навіть з тяжкою бідою мив комбайна. Але з часом він вийшов з ладу, і я вирішив щось придбати інше. Ну, ось такий тут є по пістолету. Можна його перекручувати, тобто змінювати кут. І також ручка блокується цією кнопкою. Побачу, як воно працює, тоді будемо оцінювали. Ну, от такі різні форсунки. Все треба пробувати, як що. Що до чого. Загально, на вигляд, все сподобалося. А там час покаже, звичайно, що воно і як. Ну і тут ще є такий бачок. Не знаю, як ним користуватися. Напевно, додається якийсь миючий засіб, що воно додає. Ну і так. Тут ще є навіть для підтримки можна одночасно шланг і кабель під'єднувати. Ну, напевно, я так не зрозумів, для чого воно, ну, але що є, то є. Такий короткий огляд свого вибору. Перша проба роботи. Фреза відбиває болото.
Все швидко міняється. Потужність 2 кВт. Ну і максимальний тиск 160 бар, чи атмосфер, то там невелика різниця, а робочий 110. О, того року ми будемо, певно, свиню мили. Тут є чим потиснути. В крайньому випадку попробуємо. Заодно попробуємо піну. Стала біла машина.